У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Біля Бахмута загинув командир підрозділу штурмової бригади. На Волині вісімнадцятирічному хлопцю відрізало руку. На Львівщині солдат потрапив у лікарню після жорстокого побиття на полігоні. Слава Україні! В ефірі ранкові новини тридцятого червня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. двадцять восьмого червня загинув двадцятип'ятирічний командир підрозділу «Вовча зграя», волинський герой з Ковеля Олександр Філон. Про загибель захисника повідомила його дружина в інстаграмі, пише видання «Ковель Медіа». Відомо, що волинянин з першого дня перебував у Збройних силах України. Спочатку був у територіальній обороні, потім воював у складі третьої окремої штурмової бригади. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Боєць з Волині Тарас Рудик отримав від головнокомандувача З С У Валерія Залужного нагороду «Почесний нагрудний знак «Срібний хрест». Про це воїн повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. Відомо, що нагородження відбулось під час засідання Верховної Ради України двадцять восьмого червня. Нагороду воїну вручив особисто президент України. Д Т П на Любомльщині. Легковик зіткнувся з причепом вантажівки. Є постраждалий. Про це повідомляє сектор комунікації поліції Волинської області. Відомо, що Д Т П трапилося двадцять восьмого червня на автодорозі у селі Старовойтове. сорокаоднорічний житель Шацька, керуючи автомобілем «Фольксваген», зіткнувся із причепом вантажівки «ДАФ», яка була припаркована на узбіччі дороги. Внаслідок Д Т П пасажир «Фольксвагена», шістдесятирічний житель Любомля, отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували у відділення травматології. Слідство триває. На Волині вісімнадцятирічному хлопцю відрізало руку. Попередньо це сталося на деревообробному підприємстві. Відомо, що двадцять дев'ятого червня до екстреної медичної служби надійшло повідомлення, що у Любомлі постраждав молодий хлопець. По приїзду на місце медики діагностували повну ампутацію кінцівки.
Справа в тому, що при приїзді бригади там була повна ампутація правої верхньої кінцівки, і в результаті з таким діагнозом завезено у Любомльське Т М О.
Відтак, за даним фактом, на місце події викликали поліцію. Як повідомили журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ» у Нацполіції, за попередньою інформацією, вісімнадцятирічний хлопець отримав страшну травму під час роботи за деревообробним станком. Нині на місці працюють слідчі.
У Луцьку збочинець чіплявся до неповнолітньої і намагався її зґвалтувати. Про це журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» стало відомо з власних джерел. Інцидент трапився двадцять сьомого червня на вулиці Сухомлинського. За попередньою інформацією, чоловіку близько тридцяти років. На щастя, молодика зловили перехожі, а на місце події викликали поліцію. У Нацполіції області нам цю інформацію підтвердили. Зі слів речниці ГУ Н П Ольги Бузулук, до правоохоронців звернулася сімнадцятирічна дівчина, яка розповіла, що у під'їзді чоловік схопив її за сідниці та втік. Поліція оперативно встановила зловмисника. Це чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. На нього склали протокол. Йдеться про дрібне хуліганство. На Волині двадцять восьмого червня під час поїздки маршруткою, яка їхала від дачного масиву «Прикордонник» до Нововолинська, помер чоловік. Швидку дідусю, який вже був без свідомості, у маршрутному таксі викликали інші пасажири. Медики, прибувши на місце події, розпочали реанімаційні заходи, однак безуспішно. Відомо, що пенсіонер, який помер, був тисяча дев'ятсот сорок першого року народження, проживав у Нововолинську. За даними поліції, під час огляду тіла слідів насильницької смерті виявлено не було. Волинські кіберполіцейські затримали шахрая, який збирав кошти нібито на лікування військовослужбовця. Про це повідомляє кіберполіція Волинської області. З дві тисячі двадцять другого року житель Нововолинська розміщував фіктивні оголошення у соціальній мережі Facebook щодо збору коштів на лікування хворих дітей та проходження реабілітації поранених військовослужбовців. Внаслідок чого небайдужі громадяни переказали понад двісті п'ятдесят тисяч гривень. двадцять восьмого червня правоохоронці провели обшук за місцем проживання тридцятидворічного чоловіка, у результаті якого вилучили мобільні телефони, з яких зловмисник здійснював публікації, а також банківські картки, на які здійснювались зарахування коштів та ноутбуки. При огляді мобільних телефонів встановлено, що зловмисник одночасно використовував двадцять один обліковий запис у соціальному додатку Facebook для збору коштів. Нині вирішується питання щодо оголошення чоловікові про підозру та обрання запобіжного заходу тримання під вартою. І до загальноукраїнських новин. Рашисти продовжують нещадно обстрілювати Україну. Так, Дніпропетровщину окупанти обстріляли з артилерії. двадцять восьмого червня пізно ввечері російська армія вдарила по Червоногригорівській громаді Нікопольського району. Ворог цілив з важкої артилерії. Загиблих та постраждалих, на щастя, не було. Також у ніч проти двадцять дев'ятого червня вибухи пролунали і на Харківщині. За повідомленням начальника Харківського військового гарнізону Сергія Мельника, попередньо ворог завдав ударів по Харківщині із З Р К С триста.
А вже вранці двадцять дев'ятого червня рашисти обстріляли Херсонщину. Як інформує обласна військова адміністрація, рашисти гатили по Білозерці. В результаті обстрілів загинула сімдесятиоднорічна жінка. Також постраждав двадцятирічний хлопець, у нього контузія та поранення обличчя. Ще поранено сімдесятичотирирічну жінку. Окрім цього, в результаті обстрілу Білозерки пошкоджено щонайменше дванадцять житлових будинків. По обіді цього ж дня російські окупанти обстріляли Херсон з артилерії, через що загинули дві людини – чоловіки віком тридцять чотири і п'ятдесят один рік. Ще двоє людей постраждали, їх госпіталізували з опіками. Від обстрілу зайнялася пожежа, вогонь знищив складські приміщення. Уламки від снарядів пошкодили житлові будинки, медзаклад, службову автівку, а також школу. У Херсонській О В А додають, що окупанти завдали удару по пункту незламності, куди містяни прийшли за гуманітарною допомогою. Сили оборони України мають успіхи на півдні та сході країни. На Бердянському напрямку є просування українських героїв на тисячу триста метрів. У напрямку Кліщіївки просунулись на тисячу двісті метрів. У напрямку Курдюмівки аж на півтори тисячі метрів. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр у телеграмі. Триває наступальна операція наших сил оборони на Мелітопольському, Бердянському та Бахмутському напрямках. Наші вигризають у ворога кожен метр землі у важкому двобої. Мають успіхи. Водночас ворог продовжує наступ на Лиманському, Авдіївському та Маріїнському напрямках. Безуспішно. На Запорізькому та Мелітопольському напрямках нищимо ворога. Ворог підтягує для оборони усі свої резерви, навіть бригаду морської піхоти, яка свого часу тікала з Херсону. Йдеться у повідомленні. На Львівщині на полігоні капітан побив солдата Назара Матвіїшина, внаслідок чого той отримав травми внутрішніх органів. Про це розповіла сестра постраждалого Марта Матвіїшина у Фейсбуці. За її словами, брат потрапив у Львівський військовий госпіталь із діагнозом гострий апендицит. Однак в ході операції лікарями виявлено сильні пошкодження внутрішніх органів. Згодом у нього стався внутрішній крововилив внаслідок розриву печінки. За словами жінки, її брата побив його капітан Зозульчак Іван. У коментарі «Західнет» жінка уточнила, що її брат пішов добровольцем на службу після початку повномасштабної війни. Побили його на полігоні на Сокальщині наступного дня після повернення на ротацію з фронту. Речниця спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону у коментарі Суспільному повідомила, що за заявою відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає від восьми до дванадцяти років позбавлення волі. Наразі встановлюють усі обставини інциденту. Досудове розслідування здійснюють слідчі Де Бе Ер.
Ес бе у на Кіровоградщині затримала агента еф ес бе, який займався підготовкою нових повітряних ударів ер еф по авіаційній інфраструктурі в області. Саме таке завдання ворожий поплічник отримав від свого російського куратора. Встановлено, що на свої витрати фігурант отримував від еф ес бе перекази у криптовалюті. У разі отримання закритих відомостей окупанти планували використати їх для здійснення повторних повітряних атак на інфраструктуру сил оборони. Втім, співробітники ес бе у спрацювали на випередження і затримали ворожого поплічника на гарячому. За даними слідства, затриманим є мешканець Кропивницького, якого спецслужба ер еф завербувала на початку цього року. У поле зору еф ес бе він потрапив через свої антиукраїнські дописи в одному із прокремлівських телеграм-каналів. На підставі зібраних доказів затриманому повідомлено про підозру. Наразі він під вартою. У російській Держдумі заявили, що Пе Ве Ка «Вагнер» нібито більше не братиме участі у війні проти України. За словами голови рашистського комітету з оборони Андрія Картаполова, керівник найманців Євгеній Пригожин відмовився підписати контракт з Міноборони до першого липня. Тож його відріжуть від фінансування, на Пе Ве Ка «Вагнер» грошей більше не дадуть. До слова, про те, що вагнерівці більше не воюватимуть в Україні, каже і керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. У коментарі «Українській правді» він сказав, що це наслідки невдалого заколоту. Цитуємо: «Ми отримали компрометацію російського керівництва. У черговий раз зруйновано міф про непохитність російського режиму. Було завдано втрат військово-космічним силам ер еф. А ще Пе Ве Ка «Вагнера» більше не братиме участь у бойових діях на території України. А це найефективніший підрозділ ер еф, який вмів досягати успіху за будь-яку ціну, сказав він. Віце-прем'єр-міністр Польщі Ярослав Качинський оголосив про посилення східного кордону країни. Це рішення прийняли у відповідь на ймовірний приїзд найманців Пе Ве Ка «Вагнер» до Білорусі. Про це пишуть польські ЗМІ. Як зазначив Качинський, Польща має принаймні потенційно нову ситуацію у Білорусі із присутністю Пе Ве Ка «Вагнера». За тими даними, якими Польща зараз володіє, можна припустити, що там буде близько восьми тисяч солдатів. Тож Качинський переконаний, це небезпечно для України. Також потенційно небезпечно для Литви і може бути небезпечним для Польщі. За його словами, на кордоні збільшать кількість військових і прикордонників, які будуть там постійно перебувати, а також додадуть більше загороджень та укріплень, які захищатимуть кордон у разі нападу. Там зведуть як постійні, так і тимчасові конструкції.
Європейський Союз готується запропонувати Україні майбутні гарантії безпеки, а лідери блоку планують узгодити свої дострокові зобов'язання на тлі війни і зростання нестабільності в Росії. Про це пише Financial Times. Франція, Німеччина, Велика Британія та С Ш А очолили зусилля щодо двосторонніх домовленостей про безпеку. Вони дозволять забезпечити Україну довгостроковим фінансуванням, військовими поставками, навчанням і розвідувальною інформацією. За даними видання, цю декларацію розробила Франція, яка хоче надіслати дуже чіткий політичний сигнал Україні та Росії. Одне із джерел газети додало, що такі гарантії показують зацікавленість Є С у ширшій системі безпеки, розробленій для захисту України, а не тільки тій, яка буде на стороні НАТО під керівництвом С Ш А. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят шість нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТІВІ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!